Купальний сезон відкрився ще першого червня. Особливо, коли на вулиці спека, люди планують свій відпочинок біля водойм. А щоб зробити його безпечнішим, у Житомирі на пляжі гідропарку цілодобово чергують рятувальники.
Житомирська рятувальна, Житомирська міська комунальна рятувальна служба на воді <clears throat> знаходиться в гідропарку, <clears throat> вулиця Чуднівська, між дитячим та дорослими пляжами. Лікар, водолаз, значить, рятувальник-моторист, ну, також водолазний фахівець, я на службі з дев'ятої ранку до двадцяти одної години вечора чергують в зоні відповідальності.
Турбуватися про те, що вам не нададуть необхідну допомогу після дев'ятої години вечора, не варто, адже на зміні завжди присутній черговий рятувальник.
Для того, щоб швидко реагувати на те, що людина там підняла руку або там щось робить для того, щоб їй надати допомогу, ми швидко заводимо катер і пливемо з водолазом і надаємо допомогу. Тобто або кидаємо круг, або в нас є така от вірьовочка, ми там можемо прив'язати круг до вірьовки, кидаємо вперед, і людина може за це е, ну, тримається, і ми її підтягуємо чи до катера, чи до берега.
Найчастіше, за словами рятувальників, їм доводиться зіштовхуватися з людьми, які вирішили влаштувати свій відпочинок, розпиваючи алкогольні напої.
Наприклад, десять років тому назад ми мали за сезон десь до двадцяти загиблих. дев'яносто п'ять відсотків загибелі були внаслідок вживання алкогольних напоїв. Ми в мікрофон або особисто під'їжджаємо і зупиняємо, перешкоджаємо тому, щоб він йшов далі. От. Але ж ми не маємо юридичних прав, повноважень впливу, тому е, дана чітка указівка викликати національну поліцію.
Якщо під час відпочинку є загроза вашому здоров'ю, ви можете покликати на допомогу, знаходячись безпосередньо на пляжі, або ж самостійно звернутися до лікаря, який знаходиться на першому поверсі будівлі Житомирської міської рятувальної служби на воді.
Першочергових є два завдання. Перше – це е, здійснення нагляду медичного забезпечення спусків водолазів під час виконання відповідних задач. І друга – це е, надання е, домедичної медичної допомоги під час е, всяких прикрих випадків, коли люди тонуть. І м, третє, таке вже не, ну, постфактум, не таке пріоритетне, це е, надання медичної допомоги людям, які звертаються в пляжі.
З початком цього купального сезону медичну допомогу отримали близько тридцяти відпочивальників, які звернулися до лікаря самостійно.
Тиск, бійки, Е, там всілякі травматизації в такому сенсі.
Цьогоріч мають і два нещасних випадки на воді.
Останній е, сумний випадок стався е, на, то, на тому тижні. Е, тридцять п'ять років хлопець е, святкував свій день народження альтанки біля е, рибохорони. Виїхала на місце група водолазів, ми достали тіло.
Робота рятувальника насамперед – це врятовані життя, проте знати правила безпеки та надавати першу домедичну допомогу повинен вміти кожен.
Треба ніколи не варто робити будь-які заходи в воді. Тому що у разі навіть серцево-легеневої реанімації, е- типу, ці всі натискання на грудну клітку до чого доброго не призведуть, вони будуть неефективні в воді. Пливати до потопаючого треба виключно ззаду, за спини його, інакше він із-за цього борсання вас травмує або ж наробить лиха і потягне вас за собою. Першочергово ми перевіряємо, чи людина при свідомості. Якщо людина при свідомості, то ми її кладемо в стабільне або ж безпечне положення, тобі ж на бачок. Спілкуємося, заспокаємо, за потреби викликаємо швидку.
Якщо людина не дихає, то потрібно провести серцево-легеневу реанімацію. Для того, щоб якомога більше людей вміли надавати таку невідкладну допомогу, рятувальники щорічно проводять заняття для дітей у школах. Це рятувальний пост, де через гучномовець люди чують усю необхідну інформацію та правила безпеки на воді.
Ми оповіщаємо наших відпочиваючих про те, що не можна запливати за буйки, не можна оставляти дітей без догляду дорослих і виходити в стані алкогольного сп'яніння в воду заходити і запливати, купатися в такому стані неможливо.
Шановні відпочиваючі, попереджаємо, за рекомендаціями Житомирської лабораторії Держпромспоживслужби заборонено купатися у водах дорослого та дитячих пляжів у зв'язку з невідповідністю показників санітарно-мікробіологічних досліджень.
Під час повномасштабного вторгнення відпочинок на пляжах стає ще небезпечнішим. Тож у разі оголошення повітряної тривоги рятувальники також попереджають людей про необхідність піти в укриття, що знаходиться біля кінцевої зупинки гідропарку. Купатися на пляжі гідропарку фахівці не рекомендують, але якщо вода небезпечна, можна прийти, щоб просто позасмагати та відпочити.
Аналізи на сьогоднішній день по пісочку хороші. Будемо надалі обробляти, тобто пересіювати від тих камінчиків, може там якісь скельця, чи ще що-небудь буде. Для цього у нас є спеціальна машина. Періодично раз на три тижні буде чиститися, прибиратися і пересіюватися.
Також цього року придбали нові буйки та троси, щоб усі знали межі, за які не можна запливати. А на пляжах є все необхідне – душові кабіни та перевдягальні. Тож для комфортного відпочинку житомирян зробили усе можливе. Проте насамперед кожен повинен дбати про свою безпеку і пам'ятати, вода не відповідає нормам, а розпивання алкоголю та ігнорування повітряної тривоги призводять до негативних наслідків. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.